Так, вже наче попрощалась з вами, але ж це не все. Ось, бачите, у мене така коробочка є класна. Тоже, по-моєму, мені колись прислали ось таку. Для ліків прямо тут ліки намальовані. Це моя любима коробочка. Любима. Це моя необхідність. Ось така вона, бачите. Класно, удобно. Ось це мої тут ліки, коли, які на кожен день, і тут ще ліки, які... О, там в мене ще гроші лежать. О, о! А я й не знала, що в мене тут гроші є. Та я ще й багата людина, ви бачите? Ух ти ж. Прям єврики практично. Це, мабуть, щось покупала, ти сюди засунула здачу. Так, ну, в общем, коротше, ви розумієте. Що у мене зараз на повістці дня? Це мій тіпрет мій. Ось, бачите, я п'ю. Вже закінчується, треба покупати срочно. М, Ну, коротше, горка не, не маленька. Ну, зараз бромгексин п'ю, бо ось він. Бо в мене ж... Е... Ой, давайте я вас поставлю. Ну, не знаю, може комусь така тема буде не інтересна, а може комусь інтересно. Не знаю, дівчатка, <laughs> у нас є на, на каналі такі самі, як і я. Ну, це мій депрет, одненьку я. Кожен день це обов'язково після сніданку. Ну, це ж сніданок в мене в обід. Е, Золопент, ну, я міняю. Це для шлунку то золопент, то омез, то мі, мі, а, аміпразол, то мівірін, а це ще Даша привозила мі, мі, мікс. Коротше, якісь там турецькі теж гарні. Ну, коротше, зараз у мене залишилось тільки золопен. Це вже все закінчується, треба срочно їхати в город, місто все скуплятися. Так, ось о. Потім бромгексин, це зараз, бо ще хворію. У мене ж е, ця, як воно називається? Хронічне, хронічне оце захворювання. Потім, що я зараз приймаю? Потім я зараз приймаю, е, ну, це аскарутін, тут е, цинк, мені зараз треба. То я його просто смокчу, він в мене цей, як він називається? Солодкий. Мелоксикам. Зараз почала пити опять мелоксикам, бо, якщо чесно, судороги почали опять хватати. І ці, не судороги, а боліть сустави. Від судорог у мене аспаркам. Ну, поки не буду від судорог пити, бо мелоксикам і аспаркам, бо це буде багато. То мелоксикам приймаю зараз. Ось вже набираються таблетки. Так, і що у мене ще? Де воно? І ось замість цього гліцинку зараз. Ну, її теж смоктати буду. Ось. Зараз їх отдельно, їх сюди все отдельно. Ну, поки отак от. Зазвичай там буває, що і більше, коли в мене назначення врача робиться, то е, тоді я більше приймаю. А так, <coughs> в принципі, оце поки Ось так. Ось так. <laughs> Поки таке количество мені треба употребить, так сказати. Дякую, хто мені присилав, якщо чесно, я вже...
Відбій повітряної тривоги.
О, відбій, це дуже добре.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Хорошо, що мені по телефону хоч каже, бо у нас, якщо світла нема, то я навіть не знаю. Дякую, хто присилав мені оцю штучку. Це дуже-дуже класно. Я вже не пам'ятаю, може, це Венерочка присилала з Казахстану, а може ні. Бо мені присилали один раз отакі от штучки, другий раз там со швейними ділами були на рисунку, третій раз просто. І одненьку я таку ще собі покупала. Ну, коротше, Коля у мене половину отжав. Що розкажу? Ззаді. <laughs> Ззаді фон такий, то у нас через стекло, це ж кухня, кухня нова. Ще не достроєна. Коротше, Коля у мене половину таких коробочок отжав, то я, конечно, зараз пользуюсь тим, що є. Таблетки мої любимые, таблетки. Чашечка така, да? М. Фу. Мій розмірчик. <laughs> М. Залипла таблетка, неприємно так. Бачите, знову почали появлятися. Почала на вулицю виходити. Це ж бігаю то до дідуся, то туди, то сюди, і воно знову почало виходити у мене ця бабочка. Та і почала виходити бабочка, бо я ж не пролікувалась, то кожен, кожну осінь я лягала в больницю, мене прокапували в лікарню. А цієї осені не лягла. І оце я навіть не знаю, як зараз лягти. Може, якщо Даша приїде, то поїхати лягти, щоб він мене прокапав. Бо якщо не чистити організм і не капати ті лікарства, понятно, метипред метипредом, але все одно треба. Бо літом було більш-менш, а зараз, бачите, де така яскравенько починає з'являтися ця бабочка. А мені це дуже не подобається. М. І, кстати, може ще за того у мене оце пішов. Бачите, воно ж, е, якби ж то я просто була товста. А так у мене пішов оцей тут отек, прямо ось, ось такі штучки. Ось вони, отакі йдуть. Ошейничковые. Ось. Ладно, подбородок то понятно, то я просто раскабанела. Но оце тут щеки обвисают. И вот эти вот отечные штуки у меня. А с, э, зранку вообще вот такие прямо конкретні. І м- живот надувається, він не просто в мене, що жирний великий, а іменно надувається це печінка.
То чистить надо. Я сама по собі знаю, що коли це таке стається зі мною, і от що, знаєте, таке состояние дурне, то я в лікарню йшла, до нього брала направлення, йшла. Ну, там же ж аналізи беруть, дивляться, що хватає, що не хватає в організмі. Бо в мене красна волчанка, яка дає більше на внутрішні органи. Є у дівчат, які ходять прямо п'ятнами по лицю, по тілу, по всьому. У мене на тілі тільки ось тут п'ятнишко, тут п'ятнишко, трошки на груди, на груді, на грудях, вернее, і бабочка на цьому, на лиці. Але не дуже ярко виражена. Якщо не ходити в лікарню, не прокапуватися, не здавати ці аналізи, ой, постійно, то можуть бути великі проблеми. Тому що, може, із внутрішніх органів, те, що воно у мене роз... Ну, у мене виходить, що більш дало на внутрішні органи, і воно розрушає внутрішні органи там. І коли я там два рази в рік хожу в лікарню, вони ж мені аналізи пороблять, дивляться, чого у мене там перевищене, чого занижене, ну, занищене, то він мені приписує, то там буває для печінки щось приписує, буває для вітамін Д, вітамін Б, ну, то міняє мені завжди все. А, ще й кальцій. Кальцій в мене на постій, бо кальцій дуже виводиться з організму. А в цьому році, бачите, я ж восени не пішла, бо не було як, не було що, а зараз тим паче нема з ким собак залишити. На дневной даже стаціонар, якщо їздить, то їх вдвоєм тут не можна залишати собак кожен день, бо вони мені тут такого натворять. Та й вообще, на дневний стаціонар, мало ли що може статися. Поїду там, чи не відпустять, чи ще щось, чи погано мені там стане. Подстрахувати, хто мені тут подстрахує. Маму попросить, не знаю. Раніше було класно. У нас автобус оцей сто одинадцятий, що їздив. Він їздив через якраз обласну нашу лікарню. А, а зараз маршрут помінявся. Отож, в зв'язку з війною, перший рік ще воно якось так було, а потім взагалі зробила один тільки маршрут, то було два маршрути. Один їздив через обласну лікарню, цю, цей район захватував, а другий другу сторону міста захватував. А зараз зробила один маршрут, тільки посередині, можна сказати, їздить, то мені на двох маршрутках це дуже довго добиратися буде. А якщо зранку їхати в больницю, То мені, ну, не, не, я не, не встигну. Там на аналізи з самого раночку надо. Я поки на цих двох маршрутках, то це здуріть можна. А з ночовкою мені там залишиться, то хто вдома буде з собаками? Ну, щоб залишитися, зранку здати аналізи і все. Короче, може, я коли Даша приїде, то треба цим вопросом заняться, бо це, конечно, печалька печальная, я вам скажу. Ну, по мені ж, я ж кажу, вже видно ці штуки всі. М-м, Ніяк не можу сьогодні відчепитися, да? Оля сьогодні розговорилася. Ну, кому не цікаво, то відключаться. А кому самотньо, то може зі мною якось посидять. <laughs> Послухають про мої болячки. Може, про свої все згадають, може, їх комусь я нагадаю, що треба іноді ходити в больницю, аналізи здавати. Це діло таке опасне. Ну, так, наче по собі не відчуваєш. М, відчуваєш, звісно. Я то відчуваю все. Я вже знаю, там, ага, там болить, там треба те попити. Там болить. А буває таке, що внутрішні органи, ти ж не розумієш, коли вони там щось в них не так. Зараз я розумію, що з печінкою біда, тому що воно прямо, знаєте, як з-під грудей вже живот іде. Ну, такі, як вздуття вроді. А це таке буває, коли йде воспалення в печінці. Так що так. Поділилася ще й болячками. <laughs> Не поделилась, не, не, я своїми болячками ні, ні з ким не ділюсь. Виговорилась, так сказати, про них, то і мені легше стало. Так що так. Я бажаю всім здоров'я. Дівчатка, я е, бажаю всім, е, ну, кроме здоров'я, понятно, що будь спокійними, ментального, такого, знаєте, фізичного здоров'я, ментального, духовного здоров'я. Бо це саме, мабуть, зараз головне. В наш час, коли йде війна, коли всім важко, у когось багато, багато у кого чоловіки, може, синов'я на війні, то, звісно, да, то нам треба позаботитися про своє здоров'я. Ось. Сходити лишній раз в больничку, в лікарню, здати, може, якісь аналізи і не запускати своє здоров'я, бо ось чоловіки наші повернуться, закінчиться війна. Хто оце буде все підіймати? Ми, жіночки, жіночки. Нам треба їх, хлопчиків наших, оберігати потім, як сказати, обогрівати. <laughs> Так що, так що, та повинні, то ми повинні бути здорові. Ось такі діла. Все, пішла я під ковдру. Це тепер точно пішла під ковдру. Ковдру. А бла, все, вже язик заплітається, вже хочу спати. Тепер точно пока-пока. Не, не ображайтесь на мене. Добре, що я тут з вами так буль-буль, ля-ля. Ну, мені теж хочеться з кимось побалакати. Я, я ж кажу, що я, я така останнім часом самотня, мені так не хватає оцього чогось. Я вже сама з собою балакаю, але ж ви знаєте, як сама з собою, вже так Аж уже і невдобно самой перед собою. Вже думаю, може, я сходжу з ума потроху. <laughs> А так наче вже і не сама з собою. Так що так, все. Не можу з вами розстатися. Все. Цілую, всім пока. Ой, дівчатка, тільки що в мене такий веселий вечір був, що мама дорогенька. Кому сказати, не повірять, чесне слово. Ну, зараз все добре, ну, більш-менш. Що, няня? Чекай, чекай. Я поставила їм стигнуть кашу свіжу. Е, вчора ввечері. Ні, Річику було вчора ввечері більш-менш нормально. Вночі я чую, він цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок ногами, цок-цок-цок, блін. Ну мені вже так було вставати впадло, бо думаю, ну йолки-палки, ну що ж це таке? Ввечері випускала грати, ще хочуть. Ну, думаю, потерпи вже до, до ранку, бо вилазить з постелі не хотілося мені. Ось. Утром встала, естественно, собака опорожнилась мені в ванній кімнаті, бо у нас тут закрита, де вони виходять, кухня закрита, тільки виход так в їх коридорку, де вони кушають, і в ванну. Ну, що зробиш? Сама виновата, сама не випустила, не встала. У дитини животик скрутила. Ну, коротше. Це пов, пів біди, як кажуть. До вечора йому все гірше, гірше, гірше. Я дивлюсь, що прямо йому поганенько, що він не хоче їсти, він вже зранку не поїв. І потім, я ж кажу, що думаю, ну, може, чимось, знаєте, як ото так. Буває, що ж десь щось не то сожрав. Буває, що там трави якось з'їв, чи ще щось. Ну, коротше, в общем. І що? І до вечора все. І я бачу, що йому гірше стає. Я йому в обід дала цього, як він називається, атоксил, цей гель дала. Думаю, ну, попусти його. Отож, перед тим, як піти лягти, я сама поїла, дала йому атоксильчику, вигуляла його, все, і лягла. Наче не бігав, не просився, нічого. Проснулась. Ось, це вже була четверта година, да, четверта година. Проснулася, а йому лучше не стало. Попросився, пішли вони з Бонькою гулять. А я ж дивлюсь, у нього живіт як барабан. Надула живіт йому. Ось. І він не ходив в туалет. Він ні водичку не пив, нічого не поїв, то, що зранку стояло. Ось. І дивлюсь, а він, у нього позив на, на рвоту, на все таке, блін, і, і як пена. Ото. Ну, ізвиняю, що таке розказую, ну а що ж робити? Я, звісно, зараз тільки що таке спитала, що мама дорога, я со времен Ремки ще нашого, ну, боксера, той, що у нас Ремка був. Оце тільки з ним таке іспитувала. Як кажуть, і спереді, і ззаді.
Що, що, було прийнято рішення, я йому потім дала, м, оце ж коли проснулася, що інтересгеля, думаю, може, м, якось його там трошечки попусти. Ніфіга, мабуть, він відгриз від ігрушки. У нього буває таке, він іграшки розгризає, і потім що він робить? Їх може глотнути. І, ну, мабуть, десь вона та іграшка чи застряла, чи ще щось. Ну, коротше. Запихнула його в ванну. І давай проводити з ним ці процедури. Це, звісно, ужасно. Якби то було літо, я б це зробила, може, на вулиці, але ж зараз холодно, де, де на вулиці таке робити? Тим більше, це ж він маленький, вертлявий. То у нас Ремка стояв, і то ми з Колею вдвох ці всі процедури робили. У нас Ремка любив, знаєте, що зробити? Пакет десь з піонерить з мусорки, там від м'яса чи ще щось. Десь не догляділи, і він цей пакет зжирав. І все. І у нього там желудок забивався. Понятно, що желудок як желудок, а воно пішло туди, а там не може сходити в туалет і все таке. Коротше, робила спочатку річикою, це ж у мене, слава Богу, ця марганцовка є. То зробила ж це свій такий растворчик і давай йому заливати. Во-первых, поки знайшла ту бутилку, боже, як йому залить. Да, Річман? Що? Що таке? Про тебе розказую, да? Свиня, про тебе. Підеш поділати діла? Підеш ще погулять? Трошки підеш чи ні? Чи ти вже на покушать вийшов? Там вам стигне. Чекайте, чекайте, стигне. Ні, він не хоче гуляти, він чекає поїсти вже. Коротше, в бутилку, роз... ну, це ж понятно, що розвела, і давай йому слабенький растворчик вливати, а у нього ж ці щоки, блін, тут треба цю щеку держати, а цю заливати. Ну, коротше, еле-еле йому позаливала цю марганцовку в рота. І це ж Даша, Даша ж теж позвонила, і вона со мною на громкій связі. І я тут не можу з цим песом розібратися, що Даша мені ля-ля-ля-ля на вухо. Коротше, зробила цю процедуру, потім пішла, знайшла клізму. Це таку теж длинний шнурок, але ж сама грілка оця давно порвалась, бо то ще ми і Ремки покупали цю грілку. Ну, от потім давали мамі Коліной пользуватися, ну, в смысле, не мамі, а теж собаці, бо собака теж горіхів наївся, і теж в нього була проблема. І вона вже прохудилась, ця грілка, вона від, від часу просто стала така от, а, эта, і десь пробилась. Що, що таке, що, що? Підеш погуляєш? Підеш? Ну, давай. Біжи, біжи. Бігом, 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 бігом. Фу-фу-фу, кашу нельзя. Біжи, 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 бігом. Бігом, делай, делай, бігом, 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 бігом. Бігом. А я пока насыплю. Бегом бежи, делай дела. Бегом бежи, делай дела. Бежи, кажу, делай дела.
Оп, я тут. Ну і короче, в общем. І клізму йому зробила. <laughs> Еле ми зробили з ним ту клізму, блін, еле те, еле се. Ну, ну, держався хлопчик добре. Потім бігом прожогом на вулицю, і слава Богу, начебто його попустило. Це ж він мокрий весь, я ж йому заливала, воно ж це все текло, блін. Ось, і виходить, що мокрий, потім прибіг він додому ж, бігом давай його полотенцем витирати, опять в ванну затулила, всі ноги помила, жопу помила, як кажуть, блін, все зробила. Ну, ті, хто собачники, мене поймуть, бо зрозуміють, верніше кажучи, бо коли дитині погано, а його трухать почала, його почала трухати, я ж бачу, йому погано, живіт вздувся. Трухать почала, я сама мене саму перетрухала, блін. То цей, то вже потім як побігав, це вже прийшов, полежав, а потім вже Бонька почала гратися, і я дивлюсь, він теж вже починає з нею потроху гратися, туди-сюди. То вже, слава Богу, хвостиком почав трохи махати, то значить вже добре. То оце ж він, виходить, не їв довго. То зараз я йому жиденьку зараз рис зробила, жиденечкий такий, і щоб не тушонку, а фаршика розморозила, кипяточком його залила, щоб він не зовсім сирий був. То зараз ось я їх покормлю. Ось. І будемо дивитися, що буде далі. Ну, вроді легше стало. Це, звісно, капець. Дитина, хоч знаєте, як дитина, вона скаже, що в нього там животик болить, чи е, покаже, де болить, там, чи вверху животика, чи внизу животика. А це ж собака, вона ж не може показати. Ну, коротше. Ну, наче вже не трухане його, наче все добре, вже наче їсти хоче. То це зараз покормлю. Ось, і, е, і що? І що? І буду наблюдати за ним, що буде далі. Гайда, гайда, пошли. Пошли, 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 пошли. О. О, кушать. Так, ну, дивимось. Ну, Боня, понятно, Боня латає. Він щось потрошку, потрошечку. Може, і покушає трохи. Це їх, їхня їдальня. Ось так. У мене це сушилка і шкаф з всяким барахлом, ну, бачите. І бумага туалетна, і е, собачі воно ці полотенечки, оце все, що їхнє. З цієї сторони обувка, ну тут тапочки і така обувка наша. Кушай, кушай, слава Богу. Ну, я ж кажу, і сушилка воно. Сейчас ці тапки сейчас випадуть отсюда. Бачите, ось таке. Ось таке у мене тут пространство. Так, ну, кушайте.
А в них це, виходить, ось собаче сушиться, бачите. Все, у мене і на дверках воно сушиться, і там сушиться, і везде сушиться. Тут раніше у мене сушилка стояла така, ну, понятно, да? О, то я тут сушила е, шмо, шматью, а так як собак сюди перевели їсти, от, то це така кімната вже, виходить, більш для собак, бо вони такі у нас свині, ну, бачите, Боня все розсипає вокруг. Та і Річик все розсипає, буває, вокруг. То тут раз, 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 попилісосив, пол промив і вже. Бо якщо десь в комнаті їх кормити, то вони розвозякають по всій комнаті. Це в мене така комната-склад. Тут теж всяке барахло в цьому шкафчику. Ну, начебто їсть, слава Богу. Я йому таке ріденьке зробила. Боня погуще зробила, йому таке ріденьке. То начебто їсть, слава Богу. То ж взагалі не їв ніяк. А, ця латає воно. Воно. Щух, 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 повигрібала воно носа. Бачите, що робить? Воно вигрібає все, вигрібає, вигрібає, вигрібає. Думає, що якщо вона буде вигрібати, то більше м'яса появиться там. Ах, собака. Плямкалки. Ну, слава Богу, господи, я вже сама перепугалась вся. Ні, ну я знала, що, що робити треба. Ну, ну юшечку ви, висьорбав, бо там було більше юшечки. Юшечку він добре посьорбав. Ну, хай кушає. Дай божечка, щоб все було хорошо. Ну, Бонь, ти ото облізуєш, воно все попадало ззаді. Яка ж ти девочка, ти ж девочка, кушай аккуратненько. Ни хрена в неї аккуратненько не получается.